Доброго дня всім! В цьому відео поговоримо про таку тему, про яку більшість тих, хто знімає відео, вони просто хочуть промовчати. Але насправді це важлива тема, як на мене. Це дуже важлива тема, а саме ризики і гарантії в інвестиціях. В інвестиціях це мається на увазі в криптовалюті і в загальному в інвестиціях, тому що можна інвестувати не тільки в криптовалюту. Але давайте пройдемося спочатку по криптовалюті. Які є ризики в криптовалюті? Ризик перший – ризик блокування вашого аккаунту на біржі. Дивіться, я прикріплю скріншоти, це буквально було написано вчора по різних чатах, що, власне кажучи, змотивувало мене записати це відео, щоб ви це розуміли. Ризик блокування аккаунтів. Хтось посміється з цього, але він посміється лише до того моменту, поки його це не стосується. І все. Але такий ризик є, і важливо це розуміти. І Binance, і Bybit, вони блокують аккаунти на раз-два. Просто на раз-два блокують аккаунти і все. Який вихід із цієї ситуації? Ну, наприклад, якщо ви зареєструвалися під блогера, в якого є партнерська програма, ви можете йому написати, він може написати своєму менеджеру, вони можуть перевірити те чи інше блокування вашого аккаунту, відповідно прийняти якісь дії. Якщо ж ви зареєструвалися самі по собі, ну вибачте, тоді ви вже свій аккаунт ніяк абсолютно не відновите. На жаль, але це факт. Це факт, да. Другий, який ризик і що важливо пам'ятати? Ризик в інвестиціях, що 10% в рік інвестиція, що 10% в місяць. Ризик однаковий. Я вам кажу серйозно, так як воно є. 2022 рік це показав. Так же само, як інвестиція 5% в рік і 5% в місяць. Ризик так само однаковий. Візьміть платформу Celsius, яка мала всі ліцензії, мала всю документацію, де люди стейкали ефір. Літом скам на рівному місці, ну отак, скам, да? Далі, що я ще хочу сказати? Який наступний ризик я можу виділити в криптовалюті? Наявність ліцензій на біржах, на брокерах — це не є ніякою гарантією збереженості. Я не кажу навіть заробітку, я кажу збереженості ваших коштів і ваших депозитів. На жаль, ніяка ліцензія не дає вам гарантії. Це треба також розуміти. Для прикладу, біржа FTX, друга біржа, яка мала всі ліцензії, мала все. І вона заскамилась в один прекрасний момент. І багато людей там втратило гроші. Чому багато? Тому що як-ніяк, коли вони заскамилися, в них на рахунках було більше 8 мільярдів. І банально мене людина за один з інструментів літом запитувала, наскільки все надійно. Я кажу, що я гарантій давати не буду, ризики є скрізь. Він каже, ну я краще куплю крипти. Потім вже в листопаді мені написав, що його крипта таки залишилась на тій біржі, бо він неї не зміг вивести. Все. Розумієте? Це треба теж розуміти, що ризик такий є. Хочемо ми в те вірити чи не хочемо.
Наступний, четвертий ризик, який також чомусь ніхто не хоче замічати, але він присутній. Це покупка монет з топ-10, з топ-20, з топ-30. Дивіться, це ризик капітальовий. Я вам поясню чому. Візьміть ту саму монетку Луна, яка зіскамилась в травні 22-го року, її капіталізація була в топ-10 заходила. Все там кричали чуть ли Луна, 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 все там буде хорошо, ніхто в скам не вірив. Взяла і скаманула на раз-два. Тому то, що там монетка знаходиться в капіталізації зараз в топ-10, не факт, що вона буде знаходитись через 5 років в топ-10. Чому не факт? Я вам поясню дуже просто. Відкрийте графік крипти 5 років назад і подивіться, які монети тоді були в топ-10 і де вони зараз є, де більшість із них зараз знаходиться. Ото і весь розклад. Ну, типа, я не збираюсь когось переконувати, я кажу, які ризики є. Далі. Які ще ризики в крипті? Це покупка старих монет з застарілою технологією. Чомусь більшість людей думають, якщо монета впала на 70, 80, 90%, то її пора купляти. Але, знову ж таки, відкривши графік крипти 5 років назад, ви побачите, що якби ті монети, які впали, покупляли, вони за 5 років так і не виросли, а просто десь тихо, мирно ушли з ринку. Чому ушли з ринку? Тому що світ дуже стрімко міняється, технології також дуже стрімко міняються. Потрібно дивитися на крок вперед, а не відкупляти те, що було колись перспективне. Блін, згадую, коли я просто давайте наведу такий маленький приклад, коли говорили за Іоту. Яка Іота перспективна, як там все круто, яка там своя технологія, яка там все. Ну де зараз та Іота? Ну так само говорили за ICP, як там все буде круто, як там все буде чітко. Народ, де зараз ICP? Ну серйозно, це я про те, що монети, <clears throat> старі монети — це ризик. На них заробляти можна, зайшовши в правильну точку входу. От в правильну точку входу заходити, от і можна заробляти, і фіксувати свій прибуток. Тоді ви заробите. Далі, наступний ризик в крипті, один із найбільших ризиків, де 90% початківців зливають свій депозит. А відео це саме для початківців. Це трейдинг. Народ, блін, трейдинг, не ведіться на цей трейдинг, на ці всі красиві картинки, що вам продають через інтернет. Ну, серйозно, це бред. Я вам серйозно говорю. Дивіться, є маркетмейкер, який використовує штучний інтелект. Є різні спільноти трейдерів, в яких є свої алгоритми торгівлі. І тут приходите ви на ринок. Можливо, ви пройшли якийсь курс, можливо, ви дивились якісь відео, але у вас немає шансів на цьому заробити. На жаль, але це так. І про штучний інтернет, і про штучний інтелект, і про алгоритми торгівлі. Я знаю, що я говорю. Якщо вам цікаво, до речі, чого я не торгую, поставте лайк цьому відео, напишіть коментар. Я буду бачити, що це людям цікаво. Я запишу повноцінне відео, чому я не торгую і чому вам не рекомендую торгувати. І поясню, чому всі там, не всі, а і поясню, чому 90% там зливають. Ну, і сьомий такий ризик, я б його назвав дуже високим ризиком, це кредит на крипту. Блін, це такий бред, народ. От просто, будь ласка, якщо ви навіть берете кредит на крипту, не заходьте до мене в команду і не пишіть мені, що ви його взяли. Мені за людей часом аж душа болить, коли вони кажуть, що вони хочуть взяти кредит і хочуть кудись з ним зайти. А потім через півроку: Як була одна людина, мені написала, каже, ну я вже ж відбила свої гроші, ще й зверху заробила б. Хорошо, ти відбила б свої гроші і зверху заробила б. А якби щось пішло не так, от що тоді? От що в такому випадку робити? Ну, типа, я розумію, що, як говориться, кредит – це гроші в управління. Якщо з ними управляти розумно, то, скоріш за все, що в тебе щось там вийде. Но з тими всіма ризиками, які я назвав вище, брати кредит на крипту, я об'єктивно вважаю це бредом. Серйозно вам кажу. Ви таки послухали цю частину відео, і може вам здатися, що ага, він так говорить, ну то все, то тоді виходимо, розбігаємося, нічого тут робити, все, скрізь бред, скрізь всі всіх дурять, все, давайте, розбігаємося, нічого робити. Ні, народ, в ринку заробляти можна і ринок дає можливості. Але можливості це одне, важливо кожному з вас, перед тим, навіть як заробляти, розуміти ризики. Це важливо розуміти ризики. От давайте вже зараз не про інвестиції, не про крипту, а візьмемо реальне життя. Я хочу на прикладі реального життя навести такий приклад, що візьмемо окремо взяту людину і запропонуємо цій людині на протязі півроку. Не будемо ми брати навіть рік не будемо брати, що так як ви питаєте, наскільки це надійно, та чи інша монета, коли вона там виросте за рік, не за рік. Добре, я не відволікаюсь. Візьмемо окремо взяту людину і запропонуємо їй на протязі року себе ніяк не пошкодити, не посковзнутися, нічого собі не вивихнути, не зламатися, не поцарапатися, там, не знаю, ніде не впасти, не отруїтися, нічого з собою не зробити на протязі півроку. От ви можете дати таку гарантію, що на протязі півроку з окремо взятою людиною нічого не станеться? Ну тут, в принципі, теж можна, знаєте, можна стати так зі сторони, посміятися, сказати, ну блін, дурачок щось собі придумав, да? Ну, можна стати і посміятися, звісно, якщо та людина буде от сильно прям за собою тютілька в тютільку слідкувати, нічого не робити, ніде не ходити, не виходити, тоді да, тоді можна так сказати. Но не забувайте за інші фактори, які присутні так само в нашому житті, як в крипті регулятори і все інше. Це треті сторонні фактори для тої людини. Банально, може збити машина, може збити мотоцикл, може збити фура, може, блін, банально кирпич на голову впасти. Я не знаю, можуть тебе десь побити в парку, можуть ще щось зробити. Вот, тобто, розумієте, ризик так чи інакше, він присутній. І навіть якщо у вас там є свій мотоцикл, своє авто, ви можете їхати авто по правилам і їздити по правилам, але це не факт, що збоку у вас, не дай Бог, звичайно, але бусик якийсь не влетить. Не факт, розумієте, тому ризик як такий є. І тепер, якщо навіть розбиратися, підходити з цих підходів, якщо в реальному житті ми не можемо дати самі собі гарантій на певний час, прям таких стопроцентових гарантій, яких ми хочемо почути від когось в інвестиціях, то про що можна говорити в інвестиціях? Зрозуміло, що там цих гарантій немає. Зрозуміло, що гарантій немає. Но інвестувати треба. Я вам поясню, чого інвестувати треба. Інвестувати треба тоді, Коли ризик, прибуток виправданий. От коли ризик, прибуток реально виправданий, коли у вас реально заробити приблизно шансів 70, а втратити шансів... Коли у вас заробити процентів 70, а втратити процентів 30, да, потрібно брати і робити, брати і заробляти, вкладатися, пробувати, ризикувати. Но в той же час пам'ятати про ризик. Тим більше зараз крипта дає можливість заробити, і хтось спостерігає, хтось уже заробляє, хтось буде ще спостерігати певний час і потім вирішить приєднатися або і не приєднатися. Але розумієте, якщо ви хоча б будете робити якісь дії по заробітку, рано чи пізно, так чи інакше, ви заробите. Це факт. Це факт, ви заробите. Якщо ви нічого в плані заробітку робити не будете, тому що ви подивились мої відео і вам то все робити страшно, ви точно нічого не заробите. Я вам серйозно кажу, ви точно нічого не заробите. Просто підхід який? Потрібно розуміти, що ризик є завжди, і потрібно так чи інакше думати своєю головою. Той же самий вибір проєктів. От ви можете написати мені, можете написати ще комусь, хто десь заробляє, ми вам підскажемо. Да? Але, наприклад, як я з своєї сторони кажу, я часом буває кажу людям правду, кажу, дивись, я тобі дам інформацію, ти її передивися, що непонятно мене запитай, тудим-сюдим. Дивлюсь, людина вже зайшла під іншу людину. Ти людині кажеш, розберися сам, бо це твої гроші. Він відповідає, ну, блін, мені хтось інший по-іншому відповів. Хоча компанія тут та сама, розумієте, типа. Вот, тому я про те, що треба спочатку думати, потім робити. Но в той же самий час не тірятися, тому що час іде. І в разі втрати грошей, гроші можна так чи інакше, де ми всі заробляємо, не компенсувати, заробити. В разі втрати часу, коли ви просто спостерігаєте, час уже не компенсуємо, це зрозуміло. Далі, питання в тому, скільки вкладатися. Я вам поясню дуже просту формулу, дуже просту арифметику, яка на протязі кілька років себе виправдала. Питання, наскільки ж вкладатися в криптовалюту, наскільки заходити? Дивіться, заходити настільки, скільки ви хочете заробити. Це раз. Но, враховуючи той момент, що ризик форс-мажорних обставин в тій чи іншій темі інвестицій, не тільки з криптою пов'язаних в загальному, тому що ризиків ніде ніхто не відміняв ні в якого брокера, це важливо розуміти. Зважаючи, що ризик форс-мажорних обставин може бути. Бо тут же ж, дивіться, теж є різні класи активів, є різні класи умовно інвестицій. Є високоризкові, середньоризкові, низькоризкові. Хоча по факту це одне й те ж саме, лише дохідність інша. Просто я не знаю, чому це так класифікується, але це одне й те саме, по факту. Да? І дивіться, коли от будь-яка високоризкова інвестиція, яка там реально на реальних інструментах може вам принести 10-20 іксів. Да. Я заходжу туди на $200, якщо цікаво, до речі, напишіть мені в особисті, я вам підскажу, що це за інвестиція, тому що є реальні інструменти, на яких можна заробляти, але них знає і на них заробляє 1% людей. Все, всі решта це чекають з моря погоди і дивляться, де щось тут і зараз заробити.
Суть не в тому. От я заходжу в високоризкову інвестицію на 200 доларів, да? А чоловік заходить на 1000 доларів, ще один. І якось ми з ним спілкуємося, я його кажу, типу, ну а що в разі скаму? Він каже, ну що в разі скаму? Каже, ну в разі скаму я втрачу всього-навсього гроші. Каже, але скоріш за все, що ми там заробимо, і в разі, якщо ми там заробимо, ти своїх 200 доларів зробиш 10 іксів. Це буде, каже, там, ну скільки, 2000 доларів, каже, ти особо за них не розженешся, да? А каже, якщо я з 1000 доларів в кожному проєкті зроблю по 10 іксів, оце вже якісно допоможе змінити мені життя. Вот, оце такий правильний підхід до інвестицій має бути. Має бути. Тому дивіться, спочатку треба думати, а потім уже кудись заходити, інвестувати, щось робити. Вот, тому що дуже часто попадає так, що за свій досвід ми платимо своїми депозитами. На жаль, я теж з цим стикався. На жаль, в кожного з нас, абсолютно в кожного з нас, та тим більше в тих, хто знімає YouTube. Ну, в мене це було ще до того моменту, поки я не знімав YouTube, коли інвестував сам по собі. В кожного з нас є помилки. Це факт. І в кожного з вас будуть помилки, так чи інакше. Ну, вам цього не хочеться чути, але вони будуть. Вони будуть, зважаючи, що це відео для початківців, вони будуть. І відповідно, я таки спочатку думав, ага, якщо я кудись зайшов, воно скамануло, значить мене кинули. Значить мене кинули, значить мене хтось кудись підключив, непонятно, туди, сюди, і ти такий ходиш, блін, думаєш, твою дивізію, я ті гроші так заробляв, тут я них злив, спустив і все. В тебе їде криша, ти в отчаянні, ти не розумієш, що робити. А потім, коли до мене почало приходити якесь таке прозріння, що це не хтось мене кинув, а це так чи інакше, я сам прийняв рішення туди заходити. Просто я спілкувався з тими людьми, які мені пояснювали, що блін, та нащо тобі це, та там тебе кинуть, та там то, та там сьо. І коли ти міняєш свій круг спілкування, в тебе отут щось міняється в голові, і тоді ти вже більш розумніше можеш підходити до тої чи іншої справи. Но знову ж таки, ризиків так чи інакше це не відміняє. Не буває 10 тем, які 10 будуть в плюсі. Не буває такого, я вам серйозно скажу, не буває. Важливо, щоб з тих 10 тем в загальному ви були в плюсі. Причому не просто в маленькому плюсі, а в хорошому плюсі для себе. От і весь розклад. Народ, вибачте, що затягнув відео, це просто так трохи наболіле. Те, чим хотілося поділитися, от виговорився, мені якось аж трохи легше стало. Я розумію, що може я десь щось сказав різко, але знайте, що до людей я ставлюся нормально, максимально лояльно, і до людей ставлюся як до людей. Тому Є в когось питання, пишіть мені питання, задавайте, я вам відповім, я вам надам вичерпну інформацію. Ну і зрозуміло, що рішення в ту чи іншу тему заходити або не заходити, це ви приймаєте самі. Неважливо, чи це ви хочете зі мною рухатися в команді, чи це ви хочете з кимось іншим рухатися в команді, хто буде вам обіцяти золоті гори, неважливо. Важливо те, що ваше рішення – це є ваше рішення, це є ваші гроші, це є ваш прибуток або ваш збиток, будемо чесними. От і все, народ, все, що хотів сказати, по суті, в цьому відео.